Вітаю, я Євгенія Мотрич. І впродовж кількох наступних хвилин розкажу про найцікавіше і головне, що впродовж тижня для вас зібрали і підготували журналісти сайту SLAWA TV. Сьогодні докладно про те, як Польща зміцнює свою обороноздатність, подробиці купівлі американських бойових вертольотів «Апачі». Чи є шанс в Україні отримати підсанкційні заморожені російські активи і використати їх для відбудови України? В матеріалі також прочитаєте, скільки коштували Росії європейські санкції. Про «Оскар» з польською ноткою. І не лише це вже за мить. Гелікоптери «Апачі» у війську польському. Польща підписала контракт на лізинг восьми американських ударних гвинтокрилів. Міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш у присутності американської сторони підписав пакет необхідних угод. За словами очільника Міноборони, перші гелікоптери за оптимістичним сценарієм Польща має отримати в червні цього року або не пізніше вересня. Вартість лізингового контракту становить приблизно триста мільйонів доларів. Нагадаємо, у минулому році за десять мільярдів доларів країна замовила дев'яносто шість «Апачі» у найсучаснішій версії, перші п'ятнадцять з яких, за словами міністра, надійдуть вже у дві тисячі двадцять восьмому році. Міністр запевнив, що до того часу техніку вже можуть обслуговувати спеціально навчені екіпажі. Присутній на зустрічі віцеміністр оборони країни Павел Бейда також повідомив, що незабаром планує підписати угоду щодо закупівлі бойових машин піхоти «Борсук», що виготовляються у Польщі. Канада готова допомогти. Не лише окремі європейські країни готові вислати миротворців на підмогу Києву. Міністр оборони Канади Білл Блер заявив, що його країна готова відправити військо до України. Однак перед цим необхідно узгодити гарантії безпеки як для України, так і для іноземних миротворців. Раніше прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо після переговорів щодо безпеки Європи у Лондоні заявив, що всі варіанти залишаються на столі. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон повідомив, що наступного тижня у Парижі відбудеться зустріч начальників штабів країн, які готові долучитися до гарантування миру в Україні. Новий план Єврокомісії може залучити до вісімсот мільярдів євро на оборону. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у вівторок представила п'ятиступневий план переозброєння Європи «Ренарм Євро», який може залучити до вісімсот мільярдів євро на оборону.
To protect people from the we have a unique social infrastructure turns the excellent Draghi report into.
План передбачає, зокрема, пакет кредитів у розмірі сто п'ятдесят мільярдів євро для фінансування низки оборони галузей та можливість використання коштів із фондів політики згуртованості. У нього входять послаблення бюджетних правил Є С, можливість спрямувати на оборонні потреби кошти з фондів політики згуртованості. Рішення про це прийняли самі держави, а також мобілізація приватного капіталу і залучення ресурсів Європейського інвестиційного банку.
Les dépenses de, sur l'industrie de l'armement au sens
шостого березня на саміті Є С лідери країн Союзу підтримали такий план, який відтепер має схвалення на його реалізацію. Про деталі плану і деякі представлені у ньому цифри читайте на сайті SLAWA TV.
Оскар із польською ноткою. На дев'яносто сьомій церемонії «Оскар» статуетку здобув американський актор Кіран Калкін за роль другого плану у фільмі «Справжній біль», дія якого відбувається у Польщі. Цікаво, що актор вийшов отримувати статуетку під музику польського композитора Фредеріка Шопена. Фільм «Справжній біль» розповідає історію двох братів. Вони після смерті улюбленої бабусі, котра вціліла під час Голокосту, вирушають у подорож до Польщі.
We stay moving, we stay light, we stay agile. If the conductor's gonna come through taking tickets, we tell him we're going to the bathroom.
Там брати відвідують одні з найтрагічніших місць Другої світової війни.
The bathroom. He gets in the back of the train, he's gonna start heading towards the front looking for stragglers. Sorry, we're the stragglers?
Зокрема, зйомки фільму відбуваються у Варшаві, Любліні, Радомі, Красноставі, а також на території колишнього німецького концентраційного табору Майданек.
By the time he gets to the front, the train's gonna leave the station, we're over. This is so fucking stupid. Tickets are probably like twelve bucks. That's the principle of the thing. You shouldn't have to pay for train tickets in Poland. This is our country.
Стрічка «Справжній біль» була високо оцінена критиками.
That's it was our country. They kicked us out because they thought we were cheap.
Після перемоги Кірана Калкіна актора привітав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він назвав фільм універсальною історією про горе, пам'ять та самодослідження, заснованою на польській історії та єврейській спадщині.
What the flying fuck? I'm so sorry. You do that? You're like red. Yeah, because you fucking slapped me in the face.
І на цю мить у мене все. Бережіть себе.